Дві третини військовослужбовців, мобілізованих ще в першу хвилю, вже повернулися додому. Це двадцять чотири тисячі бійців, які воювали в зоні АТО. Решту демобілізують до першого травня. Це пообіцяв начальник відділу Генштабу Михайло Щербина. І розповів, що за весь період протистояння на Донбасі туди відправили близько шістдесяти тисяч військових. Демобілізації цього разу підлягають понад тридцять п'ять тисяч людей.
В кожній частині були складені плани звільнення з детальними графіками, з таким розрахунком, щоб рівномірно відбулася заміна більш досвідчених військовослужбовців. Ви розумієте, що приходять люди, які ще не чули, як стріляють гармати, що таке бій. І тому це проводиться планово, але основна умова тут – забезпечити бойову спроможність підрозділам, військовою частиною виконання бойових завдань.